Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні неділя, двадцять дев'яте жовтня. Перевели годинник і чогось так швидко день промайнув. Ну як ще тільки вечір, але до вечора діло дійшло швидко. Ми сьогодні зранку думали працювати у ванні, хто дивився минуле відео, швиденько там закінчити, але вирішили трошки відпочити і зробити тут на вулиці свої справи. Шланги ми ці вже з городу щось складаємо цілий тиждень і ніяк, то сьогодні вирішили ними займатися, ще ми там поробляли. Але ж пізніше підемо туди під вечір, треба закінчити ту штукатурку. Першу шлангу вже он скрутив Максим. Її в сарай занесе, вона стекла водичка обов'язково. І на наступний рік. Всі пишуть, чому ви не поставите капельний полив. Ми над цим думали, але щось отой куб. Куб же ж воно називається, чи як? Ну, та бочка квадратна, як називається? Єврокуб отой такий дорогий вже в цьому році став. То поки ми почекаємо, а бочки просто нам мало буде. Максим так піднімає, щоб вода стікала. То он ззаді Максима ці стовпчики на виноград ще. Треба і на ті ряди додавати, що є, ну і нове же ж робити. Жень, ноги не мочи. В минулих відео шовковицю ми обрізали, щоб вона не була висока. Ці гілячки Женя складав. Зверху можна там, де тоненьке, обрізати, а тут таке використовувати, помідори підв'язувати. Це прийшла вам показати хризантемку. У нас тут повен двір грибів, але не тих, що треба. І тут їх море лізе. Така хризантема. Це та, що я з черенка її вирощувала. І дуже вона мені подобається. Така вона гарна. Бачите, як іде на одній гілочці, скільки? Один, два, три, і четвертий там. Така вона, як ромашка. З усіх саме більше мені подобається. А ось ця також гарна, біленька. Це дві мені подобається. Ця і та перша, що я показувала. Думала їх отак і залишати вкрити. Так ви мені писали, що залишаєте, але сказали, що коли восени саджаємо хризантеми, то на зиму їх обов'язково викопуємо, вони померзнуть. Якби весною я їх посадила, то не треба було викопувати, а осінні викопати треба.
То туди далі вже як трошки холода прийдуть, викопаю їх. Прийшла ось до соломи. Цей тент він і так був потрьопаний, а вчора вітром то взагалі його тут до кінця вже дорвало. Треба її якось скласти вище, щоб менше використовувати. А це не знаю, подивимося, що з нього. Його геть порвало, розірвало. Так, зараз цей тент треба стягнути. А ну, нутрі, покажіть, як ви лазите. Он. Зараз будуть спайдермени. Сьогодні вони у нас ввечері на дієті. Ну, як на дієті, не будемо давати їсти, бо не хочуть. Вони, то хтось мені за свиней писав, чого того вони не хочуть. Їм буває ж набридає, то вони не хочуть. Ну, і от так день вони вечір поголодають, і все нормально буде. Це, цей тент ми купували. На скільки тут? На сто квадратів, да? десять на дванадцять. Цей тент купували, як е, дах робили, щоб від цього, від дощу. Він нам трошки, правда, допоміг, допоміг, але там, де була віранда, то плавало все. Ну нічого. Там і так потім знімалося все. Щось він Максимка й на дрова навіть не піде. А може обріжемо? Та я бачу, що йому опа-опа. Але трохи обріжемо. Під ноги дивись. Це оцю тепер треба вибирати, щоб свиням. Що там, нічого не було, доски ніякої тут? Знизу солома дуже мокра. Зараз треба її скласти якось. Ну, це ми підстеляємо під цей. Е, свиням підстілка. У нас ще он горіще сіна є. Це таке поганеньке. Дякую.
Дуже погано. Все.
Ще ось так вкрили дрова. Я в минулих відео розповідала, що в нас поки навісу немає, а цей сарай треба новий будувати. То ще ось такий шматочок вирізали. Нехай буде. Все-таки краще, як просто на відкритому. А цей. Ми дивилися, як його банер, дуже дорого. Ну, як його можна купити, там тисячу, півтори тисячі до двох тисяч. Але зараз нам є куди дівати. І ванна, і кухня, ремонт. То ось так. У нас там ще в сарайчику сухі є дрова, то нормально. Ми туди заносимо, вони там підсихають. Така у нас скирда вийшла, що було, те й вкривали. Там он Женін синій басейн ще в хід пішов. Тут будемо брати, піде воно. Оце забереться, а там буде накрите, та й нормально. Це треба зараз загрібати, бо дуже багато ниток з цього тенту. Ось я склала тут один, два, три, чотири, п'ять шматків, нехай буде. Або виноград будемо вкривати, або якщо цей взимку десь порветься, що на дровах, замінити. Ну таке, він трохи розлазиться, але ми викинули те, що розлазиться, це більш-менш нормально, бо на сонечці, на морозі воно таке потріскало. А це ось я скрутила, бо у мене ще порваний мішок. Цей тент сюди завтра на сміття поїде, будуть забирати. Так, зараз загребу і листя заодно. І вчора Максим свиней вичищав, то треба позагрібати, бо я як вичищаю, я після загрібаю, а він ні. Ну, то таке зараз загребу. І оці ж нитки треба їх кудись не на цю, щоб воно не попало на компостну кучу. Загребу і будемо йти вечеряти. Я оце тут працюю, а Максим картоплю смажить. Бо він каже, давай я це все буду робити. Кажу, ні, йди смаж картоплю, а я тут попрацюю. Не хочу. Буває, інколи так набридає готувати і їсти. Кажу, я краще тут покручуся, а ти вечерю давай готуй. Я трохи наготовила ось на завтра на сміття. Зробила ревізію по сараям, все, що мені не треба. І лежить без діла. Женя вон там свиням бахкає. Давай я, не трогай. Тобі ж важко. Дивіться, він місяць, який у нас червоний. Ну, телефон не передає. Там хмари такі сині, темно-сині. Мороз може буде, бо щось на вечір похолодало. Давай мені. Давай, бо свині вже їсти хочуть.
А покажи, сколько там вийшло.
Давай, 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 пішов, пішов, пішов. М, гарно почав їсти. Повинен, да. Так. Зараз я подивлюся. Папа наче давав. Що там? А! Ось є красавчики. Що ви пишете? Кабака вам хватить на сьогодні.